Херсонщина продовжує потерпати від терористичних дій окупантів. 20 населених пунктів та майже 2700 будинків на правому березі Дніпра підтоплено через підрив Каховської ГЕС. В самому Херсоні досі фіксують значне підвищення рівня води.
Середній рівень підтоплення 5 метрів 61 сантиметр. Затоплено 600 квадратних кілометрів Херсонщини. З них 32% правобережжя та 68% – це лівий берег. Попри шалену небезпеку та постійні російські обстріли, триває евакуація з зони підтоплення. На шосту ранку небезпечні території покинули 1999 людей. Найбільше евакуювали з мікрорайону Корабел.
Найскладніша ситуація з порятунком людей на окупованому лівому березі Херсону. Так звана влада загарбників кинула людей на смерть. В затоплених на 90% Олешках окупанти не дозволяють постраждалим вибратися з міста. В очікуванні порятунку місцеві на дахах майже вщент затоплених будинків благають про допомогу. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, відповідальність за життя цих людей мають взяти на себе міжнародні організації. Україна ж робить все можливе, аби з водяної пастки звільняти якомога більше людей.
Наші військові та спецслужби настільки, наскільки це можливо, попри обстріли, рятують людей. Але потрібні масштабні зусилля. Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Кожна загибла людина там – це вирок. Вирок наявній міжнародній архітектурі, міжнародним організаціям, які розучилися рятувати життя. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить, її взагалі немає. Значить, вона недієздатна. Всі відповідні звернення України, нашого уряду є.